Я ніколи не вірив у знаки чи віщі сни. Вважав, що все можна пояснити логікою. Але одна ніч змінила моє уявлення про реальність. Це сталося кілька років тому, коли я працював у нічну зміну. Повернувшись додому о другій ночі, я ліг спати, але сон не був спокійним. Мені наснився мій дядько, який помер рік тому. Він стояв у темному коридорі мого дитячого будинку і дивився на мене серйозним поглядом. Раптом він сказав лише одне слово – телефон. Я прокинувся, серце калатало. В кімнаті було тихо, але в мене виникло незрозуміле відчуття тривоги. Я потягнувся до свого телефона і побачив три пропущені виклики від мами. У таку пізню годину вона ніколи не дзвонила просто так. Набравши її номер, я почув збентежений голос. «Синку, добре, що ти подзвонив. У дідуся стався серцевий напад. Ми в лікарні. Йому потрібна кров для переливання, а ти єдиний, у кого підходить група». Я схопився, одягнувся і поїхав у лікарню. Встиг в останню хвилину. Якби не цей дивний сон, якби не цей дзвінок. Не знаю, чи встиг би я врятувати дідуся. Відтоді я більше не сумніваюся. Вони можуть попереджати нас. Потрібно лише навчитися слухати. У моєї тітки було щось схоже, був у неї молодший брат. Вони завжди були дуже близькі, майже не розлучалися в дитинстві. Але сталося нещастя, брат загинув в автокатастрофі, коли йому було всього двадцять п'ять. Для тітки це був страшний удар. Вона довго не могла змиритися з його смертю. Часто ходила на могилу і розмовляла з ним. Минуло кілька років, біль потроху стих, хоча спогади про брата все ще були живі. Одного разу у холодний осінній вечір тітка заснула з телефоном у руці, переглядаючи старі фото. Їй наснився Сергій, такий, яким вона пам'ятала його за життя. Він стояв посеред темної кімнати і мовчки дивився на неї. Його погляд був серйозний, тривожний. Вранці тітка прокинулася від дивного відчуття. Ніби щось мало статися. Вона взяла телефон, щоб перевірити час, і побачила щось, від чого в неї потемніло в очах. О третій годині п'ятнадцять хвилин ночі на екрані відобразився пропущений дзвінок від брата. Вона довго дивилася на екран, думаючи, що це якийсь збій, але потім помітила, що дзвінок тривав десять секунд. Вона не могла цього пояснити. Номер брата давно був відключений, а телефон ще після його смерті залишився у бабусі. Тітка подзвонила їй і спитала, чи щось сталося. Бабуся відповіла, що вночі їй було погано, тиск різко піднявся, і вона ледь не втратила свідомість. Якби тітка не зателефонувала, бабуся, можливо, навіть не встала б з ліжка.
Вона одразу приїхала до неї і викликала лікаря. Дзвінок із того світу, технічний збій чи щось більше? Тітка не шукає пояснень, вона лише знає, що завдяки цьому бабуся залишилася жива. То що це насправді? Наша уява, якийсь інстинкт чи щось містичне? А ще більше містичних історій ти можеш знайти на нашому каналі, тому підписуйся.